Всім привіт! Сьогодні поговоримо про те, як змінити клавіатуру на вашому iPhone, якщо вам потрібно змінити якусь мову швидко, або видалити хочете там російську, або додати там арабську мову чи якісь інші. І щоб це дуже швидко зробити, щоб не шукати через налаштування, все це реально дуже швидко робиться. Тут ви знаєте, що у нас є зміна мови. Але якщо затиснути, ось ми затискаємо, і ми, звісно, можемо змінити мову швидко, якщо у вас, звісно, дуже багато різних там мов і так далі. І, звісно, якщо ми виберемо параметри клавіатури, ось ми вибрали, затиснули. І тут у нас, звісно, є клавіатури. Ось 4 у нас тут туди показує, нажимаємо, натискаємо на клавіатурі. І тут, звісно, у нас є різні мови, які ми використовуємо на нашій клавіатурі. Тут, звісно, ми нажимаємо додати, додаємо ту мову, яку нам потрібно, натиснули, додали, нічого тут важкого немає, все дуже просто. І, звісно, якщо потрібно якусь видалити мову, наприклад, ви затискаєте на мову і в сторону, бачите? Оп, і мова видалилась, тому, щоб знали, як додати швидко або видалити мову на вашій клавіатурі. Тому, надіюсь, це відео було для вас корисним. Обов'язково підписуйтесь на канал, український контент підтримуйте, тому що його доволі важко розвивати. Всім гарного дня!